Я птичка невеличка, я по полю літала.
Це для театра велика подія.
Схопилися білесенькі і в ліс полетіли, і в купочці на дубочку ночувати сіли.
Було деяке хвилювання.
Я птичка невеличка, я по полю літала.
Ми є, що ми конкурентоспроможні зі столичними театрами чи з театрами України, що Полтавський театр ляльок, обласний <laughs> академічний, він все-таки є на театральній мапі України.
Та й я кажу, помолимось та й будемо спати.
Травко прогортала.
Після перемоги я буду щось далі думати. Зараз у мене така пауза, поки триває війна, і майже нічого в голову не йде. Там є якісь задумки, але наразі, поки я в ЗСУ, я не зможу в повній мірі працювати в театрі.
По полю літала.